Мої вітання, з вами Ситуаційний центр і я, Наталія Гайовик. Вранці двадцятого березня камери відеонагляду зафіксували Д Т П на розі вулиць Данила Нечая та Дубовецької. Водійка автомобіля «Ford» здійснила наїзд на велосипедиста, який виїхав на велопереїзд на червоний сигнал світофора. На щастя, кермувальник двоколісного не зазнав серйозних травм. Вже невдовзі дану пригоду було вирішено за згодою обох сторін. О дев'ятій двадцять двадцятого березня трапилась дорожньо-транспортна пригода на перехресті вулиць Келецької та Політехнічної. Водій автомобіля Б М В, повертаючи ліворуч, не переконався у безпечності свого маневру та здійснив зіткнення із автомобілем «Кіа», що рухався йому назустріч. До місця події прибули патрульні, які згодом повідомили, водії склали європротокол. За допомогою камер ситуаційного центру було зафіксовано автопригоду, яка трапилася на перетині Хмельницького шосе та проспекту Юності. Водій автомобіля Volkswagen білого кольору під час перестроювання не надав перевагу русі попутному транспортному засобу, а саме автомобілю Volkswagen сірого кольору. Учасники Д Т П викликали поліцію, однак зрештою вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. двадцятого березня близько п'ятнадцятої години трапилась аварія на розі вулиць Данила Галицького та Пирогова. Там водій автомобіля «Нісан» не дотримався безпечної дистанції руху і зіткнувся із автомобілем «Сузукі». Кермувальники зателефонували на лінію сто два. Охоронці порядку, що прибули на місце виклику, зазначили, на водія «Нісану» складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Близько вісімнадцятої тридцять двадцятого березня в огляд міських камер відеоспостереження потрапила ще одна аварія, яка трапилася на перехресті вулиць Келецької та Лялі Ратушної. Водій автомобіля «Нісан», виконуючи поворот ліворуч, не надав перевагу русі автомобілю «Шкода». Внаслідок зіткнення обидві машини отримали пошкодження із матеріальними збитками. На місце події прибув наряд поліції, інспектори якого повідомили, у результаті водії вирішили усе за процедурою складання європротоколу.
Наразі це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати. Якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.